15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТVi. Добрий день. Один гірник загинув, долі ще 32 лишається невідомої. Такі наслідки аварії на шахті імені Засядька у Донецьку. Там вибухнула газометанова суміш. Інцидент стався о 5 ранку. На той час під землею були 207 гірників. На місці події працюють ДНРівські рятувальники. Водночас 6 бригад українських рятувальників бойовики не допустили до місця трагедії. Прем'єр обурений, каже, закликає Путіна вплинути на своїх сателітів.
Я публічно зараз звертаюсь до Російської Федерації. Дайте вказівку цим подонкам пропустити наші гірничо-рятувальні бригади для того, щоб врятувати життя шахтарів. Ви в заручники взяли мільйони українців, які проживають в Донецьку і Луганську, а зараз знущально над сім'ями цих шахтарів просто збиткуєтесь і не даєте можливість допомогти людям.
Двоє рятувальників загинули під час ліквідації пожежі у центрі Києва. Вони гасили вогонь у будівлі на вулиці Саксаганського. Займання почалося на даху, а потім перекинулось на нижні поверхи.
Рух на вулиці Саксаганського у центрі столиці перекрили співробітники ДАІ. 70 рятувальників намагаються загасити вогонь у двоповерхівці. Робочий день працівників вареничної «Катюша» закінчився, коли з даху будівлі пішов дим.
Відкрилося. Прийшли люди, сиділи люди. Ну, вийшли на вулицю, побачили, що дим. І визвали пожарних.
Кухарі та офіціанти разом із відвідувачами встигли вийти на вулицю. До евакуації про всяк випадок готується і працівниця сусіднього кафе.
Просто людей жалко, люди пришли на работу, пришли. Общепит, знаете, как-то уже рассчитывают, тут же офисов много. Всем покушать надо.
На другому поверсі будинку була розташована адміністрація Державного естрадно-симфонічного оркестру України. За словами тамтешнього адміністратора, згоріли важливі документи та ноти, однак пожежна сигналізація попередила людей про небезпеку, і вони вчасно залишили будівлю. Чисельні дерев'яні конструкції та займистий утеплювач ускладнили роботу рятувальників.
О 10:30 до нас надійшов виклик про пожежу. На момент прибуття перших підрозділів площа пожежі вже складала 400 квадратних метрів, тож одразу з місця за підвищеним номером виклику були стягнуті додаткові сили.
На початку першого дня пожежу загасили, вогню не дали перекинутися на сусідні будівлі. Пізніше стало відомо про загибель двох рятувальників. Сергій Зленко, Антон Квітень, ТVi.
Далі про втрати у зоні АТО. За добу один український військовий загинув і ще один травмований. Про це повідомляють у штабі АТО. 47 разів терористи обстрілювали українські позиції. Найактивніше вогнем поливали в околиці Донецька, у напрямку Луганська зі стрілецької зброї цілили по селищу Щастя. Біля Маріуполя працював снайпер. Водночас у Генштабі заявляють, українська сторона готується до наступного етапу відводу важкої зброї.
З 18 години 3 березня і до 6 ранку 4 березня під вогонь терористів на Донецькому напрямку потрапили Опитне, Піски, Березове. З артилерії близько опівночі злочинці били по Авдіївці, а з мінометів і зенітної установки знову ж таки по Водяному. На Луганському напрямку вогневого удару з гранатометів і стрілецької зброї зазнало селище Щастя. Поблизу населеного пункту Лебединське, що під Маріуполем, наші позиції обстріляв снайпер.
А от бойовики навпаки стягують підкріплення на Донеччину. Зокрема, ворожа техніка прибуває під Горлівку, Дзержинськ та Артемівськ. Там не припиняються обстріли. Терористи підбили одну українську бронемашину. Про це пише інформаційний спротив. Крім того, бойовики відправляють на підконтрольну Україні територію усе більше диверсійних груп. Нову партію танків передали у зону АТО від Харківського бронетанкового заводу. Машини отримала Нацгвардія та Міноборони. Важка броньована техніка пройшла капітальний ремонт та модернізацію. Корпуси і башти оснастили динамічним захистом типу «Контакт». Він захищає від сучасних протитанкових засобів. БТР для АТО за 2 тижні відремонтували мешканці селища Лужани у Чернівецькій області. Полагодили двигун, пневматику і турбіни. Умільці переконують, бойова машина готова рушити у бій.
14 днів без перерв та вихідних над цим бронетранспортером працювали п'ятеро механіків. Ще зовсім недавно він мав несправний двигун, а зараз з легкістю розганяється до 100 км на годину.
Сюди ми її притягнули на буксирі, звідси вона вже їде своїм ходом. Вже ми зробили таді. Як то кажуть, разом ми сила. От всі дружно взялися, ніхто нікого не заставляв. Той поїхав, то привіз, то хлопці, хто по моторах, хто по ходові. І за 2 неділі машина на ходу.
Цей БТР – учбова машина, яка була на балансі Чернівецької військової частини. Вояки навіть не розраховували, що він зможе рушити в бій. Проте мешканці селища Лужани запропонували відремонтувати бойову машину власними силами та коштами.
Відновили гідросистему БТР, відновили пневмосистему БТР, відновили подкачку, відремонтували двигун, відремонтували турбіни, відремонтували форсунки. Фактично все, що є на цьому БТРі, до всього ми приклали свою руку і все привели в належний стан.
Воду устраняли тут, текла.
Тут з цього боку, з того боку. Тут масло проганяли, гідравліку.
Скільки грошей витратили на ремонт, умільці не рахували. Кажуть, фінанси тут не найголовніше. По-справжньому складно було знайти запчастини.
Це така машина, що в магазині не купиш до неї запчастини. То ми виходили з положення так, що телефонували на схід, туди хлопцям, де наші воюють, бо ми там були, знаємо. І вони знімали на рембазі з розбитих машин і пересилали нам сюди, бо є такі запчастини, що до БТРа просто не знайдеш.
Залишилось фактично встановити на нього зброю, привести зброю до нормального бою, укласти в нього боєкомплект, і машина повністю придатна.
Чоловіки результатом задоволені і тішаться, що їхні знання та руки допомагають Україні.
Бажано би більше людей залучалося до цієї роботи, бо у нас дуже багато ще сплять людей, так скажемо. Мертві не ті, хто там загинули, а мертві ті, хто тут сидять байдужі і нічого не хочуть зробити і допомогти.
Оновлений БТР вже повернувся до військової частини і звідти має вирушити на схід. Ірина Гукало, Вікторія Тищук, ТVi.
Спостерігачі ОБСЄ розмістяться біля Донецького аеропорту та в інших гарячих точках на сході України уже сьогодні. Про таку можливість повідомив президент Порошенко під час зустрічі з італійським прем'єр-міністром. Маттео Ренці прилетів до Києва, щоб обговорити шляхи подолання кризи на сході України, протидії російській агресії, а також питання двостороннього співробітництва. Крім того, Італія має намір надати 200 тисяч євро гуманітарної допомоги Україні. Україна в односторонньому порядку розірвала угоду про малий прикордонний рух із Росією. З 16 березня перетнути кордон можна буде лише через міжнародні пункти пропуску підконтрольні Києву. Про це повідомив Арсеній Яценюк. Він наголосив таке рішення питання нацбезпеки. Мовляв, нині український кордон перетинають російські військові, які воюють проти України. Прем'єр доручив МЗС поінформувати Росію про розірвання угоди.
Це питання національної безпеки і контролю за переміщенням громадян, в першу чергу Російської Федерації, які, на жаль, сюди не з туризмом приїжджають. То в них цікаві туристичні автомобілі, танки російські. І квитки непогані російських військовослужбовців. Туристичне агентство Міністерства оборони Російської Федерації і ГРУ ГШ Російської Федерації.
Парламент дав згоду на арешт трьох суддів Печерського суду Сергія Вовка, Віктора Кицюка та Оксану Царевич. Підозрюють у переслідуванні активістів Майдану минулої зими та ухваленні завідомо неправосудних рішень. Про події в Раді розкаже Ксенія Верклець, вона вже із нами на зв'язку. Ксенія, скажи, які ще рішення встигли сьогодні ухвалити народні депутати?
Добрий день, Віталій. Власне, вже засідання Верховної Ради закрили, зберуться завтра. Додам лише до твоєї інформації про арешт, про дозвіл на арешт суддів, що окрім цих трьох служителів Феміди, прокуратура готує справу проти ще кількох сотень людей у мантіях. Про це нам повідомили у Народному фронті. За словами нардепа Леоніда Ємця, передусім стосується, йдеться про суддів, які виносили неправосудні рішення у справах про Євромайдан та Автомайдан. Утім, хто ці люди, пан Ємець не назвав їхні прізвища, посилаючись на таємницю слідства. Також парламент готує кару для нардепів Розбишак, ті, хто зриває драками сесійні засідання. Напередодні, нагадаю, нардепи з Радикальної партії почубили зі своїм колишнім однопартійцем Сергієм Мельничуком. Власне, спікер Гройсман з лідерами фракцій 2 години учора думав над тим, як же потім карати таких зловмисників у парламенті. Зокрема, за його словами, депутати забіяки, які вперше вчинили бійку у Раді, будуть покарані, відлучені на 5 сесійних засідань. Так вже вчинили із Сергієм Мельничуком. А якщо буде бажання повторити спробу зірвати засідання і знову з кимось з'ясувати стосунки на кулаках, то тоді такому політику загрожує відлучення від 15 засідань. І також Гройсман пообіцяв нардепам, які все ж таки, яких не налякає це покарання, поставити у кулуарах імпровізований ринг, де вони зможуть помахати кулаками і зняти стрес. Також сьогодні депутати схвалили підготовку, повернулись до законопроекту, за який вчора бралися, на якому застопорились, про розрахунки в іноземній валюті. Вони його підтримали у першому читанні і відправили на доопрацювання і готуватимуть до другого читання. Власне, суть документа – скоротити терміни повернення валюти до банків України з 180 днів до 90 днів. Прошу пряму мову Юрія Луценка.
Термін 90 днів, на який пропонується обмежити експортні і імпортні операції, діючим законодавством має всі повноваження встановлювати Національний банк і немає потреби його встановлювати безпосередньо ще раз у законі. Друга норма. Міністерство фінансів погоджується з тим, що це екстраординарний закон, і на пропозицію "Самопомочі" вставляє запис про те, що він діє до кінця поточного року.
Додам лише до слів Юрія Луценка, що у разі прийняття цього закону за кожен день просрочки термінів капатиме пеня у розмірі 0,3% від загальної суми, перерахованої у національну грошову одиницю. На цьому у політиків і у мене усе. Віталій, тобі слово.
Ксенія, дякую за подробиці. Це була Ксенія Веркалець. Вона розповіла про події у парламенті. Власне, засідання на цю мить вже закрили.
Двоє дніпропетровських суддів можуть опинитися на лаві підсудних. Генпрокуратура інкримінує працівникам районного суду дві статті Кримінального кодексу: незаконне затримання активістів та винесення неправомірних вироків мітингувальникам. Саме за їхніми рішеннями під час Революції Гідності багато учасників акції опинилися за ґратами, кажуть у Генпрокуратурі. На Харківщині затримали п'ятьох диверсантів, яких координувала Росія. Під час обшуку їхнього помешкання СБУшники вилучили тротилові шашки, осколкові гранати, російську літературу з тактики, а також шеврони та емблеми так званої Новоросії. Диверсанти зізналися, що проходили підготовку у таборі російських спецслужб у Тамбові. За згоду таємно працювати на Росію диверсанти отримали $300. Нині затриманих звинувачують у створенні терористичної групи. Уже 17-й російський гумконвой прибув на схід України. Більш як 160 вантажівок привезли у Донецьк і Луганськ понад 1800 тонн гуманітарних вантажів, повідомили в МНС Російської Федерації. Машини зранку перетнули російсько-український кордон на двох пунктах пропуску, які перебувають під контролем так званої ЛНР. Інформації про вміст автівок Російська Федерація, звісно ж, не надає. Українські прикордонники, що мали змогу здійснити лише візуальний контроль, повідомили, у 41 автомобілі паливно-мастильні матеріали, у двох рекламні банери невстановленого змісту. Нагадаю, РНБО неодноразово наголошувала, у вантажівках з Росії на Донбас везуть зброю, продукти і паливо для бойовиків.
На в'їзд в Україну прослідувало дві колони гумконвою у складі 166 автомобілів. При цьому значна частина їх перевозила вантаж негуманітарного характеру. Переміщення так званого гумконвою відбувалося з грубим порушенням норм міжнародного та національного законодавства.
В Москві вже кілька годин триває суд у справі Савченко. Там розглядають скаргу адвокатів на відмову слідчих відпустити Надію на сесію ПАРЄ. Сама льотчиця також присутня на слуханні. Нині суддя у нарадчій кімнаті, повідомляє правозахисник Микола Полозов. Нагадаю, Савченко не їсть уже 82 дні. Утім, напередодні дівчина пообіцяла адвокатам припинити голодування, якщо її стан стане критичним. Сполучені Штати продовжили санкції проти Росії ще на рік. Про це йдеться в указі Барака Обами. Такі заходи глава держави пояснив тим, що агресивна політика Кремля щодо України створює загрозу і нацбезпеці Сполучених Штатів теж. Під час відеоконференції лідери США, Франції, Німеччини і Британії узгодили план негайних санкцій у разі грубого порушення Мінських угод з боку проросійських бойовиків. Також лідери ЄС і президент США домовилися про продовження фінансової підтримки України. Але натомість Україна має провести серйозні реформи.
Врятувати своїх мільйони австралійців обурені рішенням влади Індонезії стратити двох громадян Австралії. Чоловіків звинуватили у контрабанді наркотиків та засудили до смертної кари. Попри звернення прем'єра Австралії Тоні Ебота, президент Індонезії відмовився помилувати іноземців. Цьогоріч у цій мусульманській країні, що жорстоко бореться із наркоторгівлею, уже стратили шістьох громадян Бразилії та Нідерландів.
Безперечно, порушники, що займалися наркоторгівлею, заслуговують на покарання. Ми категорично засуджуємо такі злочини, але смертну кару ми засуджуємо також. Такі рішення влади Індонезії суперечать високим моральним цінностям цієї держави і не розв'язують поширеної там проблеми наркоманії.
Ядерна зброя для підстраховки. Влада Ірану відмовилася від 10-річного призупинення ядерної програми. Таку вимогу висував Тегерану президент США Барак Обама на знак гарантії відсутності ядерної зброї у державі. Та глава іранського уряду назвав такі вимоги небезпечними для майбутнього країни, а іранські експерти висловлюють недовіру щодо подальших дій влади Сполучених Штатів.
Ми готові до компромісу, але не поступаємося власними вимогами. Потрібно розуміти, що наступний уряд Сполучених Штатів може змінити свою політику щодо Тегерану через відносини Америки із Ізраїлем чи Саудівською Аравією. На такий випадок ми маємо зберегти деякі із наших об'єктів.
Київрада у півтора раза збільшила матеріальну підтримку учасникам АТО. Загальна сума зросла з 60 до 93,5 мільйонів гривень. Гроші підуть на протезування та лікування травмованих бійців, а ще на компенсацію оплати за комунальні послуги. Крім того, КМДА вирішила подбати про психологічний стан воїнів. На моральну підтримку передбачили 3,5 мільйони гривень.
Всі пам'ятають афганський синдром, всі розуміють, що люди, які повертаються із зони АТО, потребують уваги, потребують підтримки. І, безумовно, міська влада не може стояти осторонь цього процесу. 3,5 мільйони гривень ми виділяємо на те, щоб фактично на тих фахівців, які будуть працювати потім з тими, хто повертається із зони конфлікту.
Четверолапі помічники їдуть у зону АТО. Для декого це вже не перша подорож через усю країну. Там собаки разом із господарями нестимуть служби на блокпостах та пропускних пунктах.
Німецька вівчарка Роккі – досвідчений фронтовик. Пес разом зі своїм господарем, старшим інспектором Іваном Добушем, воював 2 місяці на Донеччині. Там п'ятирічний Роккі зарекомендував себе справжнім бійцем при патрулюванні на блокпостах. Нині вони вже вдруге їдуть у зону АТО.
Знаходив зброю, знаходилися гранати, патрони знаходить. Ну, це бували випадки знаходить.
Собака може знайти там, де так, яка то обичний досмотр автомобіля, що можуть не знайти.
Злата, на відміну від Рокі, їде на буремний схід уперше. Собака молода, її нещодавно придбали у Мукачевському елітному розпліднику. У кінологічному центрі чотирилапа вже засвоїла міліцейську службу, а те, чого не навчили на полігоні, вивчить на практиці при виконанні бойових завдань.
Вивчили по пошуку вибухівки, вибухових пристроїв та зброї. Ось зараз її перша місія буде, ми з нею їдемо, будемо працювати, щоб було все у нас добре.
На війну песики їдуть у спеціальних причепах-термобоксах. Їх придбали у Європі спеціально для кінологічного центру. Проводжали кінологів і їхніх чотирилапих вихованців, як годиться. Напутні слова, музика і благословіння. Вони виконають свою небезпечну роботу на війні і повернуться додому живі-здорові, вірять закарпатці.
Пройшли відповідне тестування, вже неодноразово побували. І я впевнений, що вони виконають поставлену задачу з честю і принесуть тільки одні подяки з місця виконання АТО. Нехай їх Бог благословляє і щасливої їм дороги, і хоч поскоршого повернення.
Нині у кінологічному центрі Закарпатської міліції три десятки службових собак. Є й досвідчені, і новачки. Торік придбали десяток елітних вівчарок. Вважають їх везунчиками. З минулого відрядження на Донбас усі повернулися неушкодженими. І собаки, і їхні господарі. Вікторія Тищук, ТВі.
Ну і далі гостьова студія ТВі. З ким буде розмова, розкаже зараз Мирослава Барчук. Мирославо, добрий день.
Доброго дня, Віталію. Доброго дня усім, хто залишається з телеканалом ТВі. Ми будемо в наступній студії говорити про нововведення до пенсійного законодавства, що очікує пенсіонерів наступного року. Отже, експерти Борис Кушнірук та Карл Волох – мої гості. Будьте з нами, за кілька хвилин починаємо розмову з ними.